Привіт! Сьогодні ми перший раз їдемо на американський футбол. Ну, тут, звісно, канадці кажуть не американський футбол, а канадський футбол. Ну, перший раз ми йдемо на таку велику гру. Має грати Вінніпег з Монреалем. Подивимося, має бути дуже цікаво. Оскільки це буде відбуватися трішки за містом і великий стадіон дуже, то ми вирішили, що не поїдемо на саму стоянку до стадіону, бо кажуть, що там буде дуже мало місця. Ну, буде багато машин і виїжджати буде дуже важко. Але ми вичитали, що ходять безплатні автобуси, такі шкільні автобуси, якими можна теж проїхати. Безкоштовно, а може $5, я навіть не знаю, зараз ми дізнаємося. То ми вирішили зараз поїхати, зупинилися біля казино, залишимо тут свою машину і поїдемо на таких автобусах туди. Поїхати десь хвилин 40 від нашого. Перший раз ми їдемо в шкільному автобусі. І тут так тісно, так тісно. Ось це вже видно стадіон, ми вже під'їхали. Ми на цьому автобусі приїхали і піднімаємося разом з людьми. Я так зрозуміла, що людей має бути вже багато. Ми вже пройшли. Ось таке велике поле.
Your 2017 Winnipeg Blue Bombers. And now, here is the starting offense, 51, Jamarcus Parker.
Left tackle number 66, Stanley Wyatt. Wide receiver number 83, Julian Fiondino. Wide receiver number 14, T.J. Thorpe. Wide receiver number 1, Darvin Adams. Wide receiver number 89, Clarence Gibler. Wide receiver number 7, Weston.
True patriot love in all thy sons command. With glowing hearts we see thee rise, the true North strong and free. From far and wide, O Canada, we stand on guard for thee. God keep our land glorious and free. O Canada, we stand on guard for thee.
Darian Durant completes the Brandon Whitley in this game for Brian Whitley. Touchdown Winnipeg. Cameron Harris for the Winnipeg touchdown. Cunningham with the catch to Durant. Loeffler with the tackle.
Поки в нас перерив, показують, як дівчата піднімають штанги.
So an update from the field here.
So the women just did 3 snatches each at 95. The men will have to do 3 as well, but that's at 135 pounds.
You can see them loading the weights onto the bar as we speak.
Correct. So the snatch right over the head.
That is difficult.
Зараз помінялись, чоловіки піднімають.
They look awesome though.
They sure do. There is no way on God's green earth that I could ever do that.
So after you complete the men complete their 3 snatch lifts, we will go to the women, and they'll have to do 6 cleans at 135. 6 cleans at 135.
You know what? This is wild. These are the fittest people in town, I think. Look at her. Look at those legs. She's amazing.
Yeah, they go so hard, and they are relentless, and it's fun to watch. It's <laughs> probably more fun to watch than to do it.
Oh, I would imagine.
Наші перебігли за лінію. Зараз з цього має машинка виїхати. Літачок маленький. Ось ти.
Canada Fever with a touchdown. Benoit with
Please welcome to the field your Blue Bombers cheer team.
It
Another one.
Останні 3 хвилини.
Durant slides at the 43.
У нас зараз 28 очків, а в конкурентів 33. Ми вболіваємо за Вінніпег, звісно. Но Монреаль йде вперед. Остання хвилина. У Монреаля зараз 40 балів, а в Вінніпега 28.
Thorpe inside the 5. And there Matt Nichols to Ryan Lambert for the Winnipeg touchdown.
Ось ця машинка виїжджає, коли забивають бали. Але тільки коли Вінніпег забиває. Ось такий невеличкий самолітик.
Medlock with the punt. 44 seconds left in regulation time. Bombers. And there it is, another Winnipeg.
The Bombers are in the red zone.
Залишилось 16 секунд. У нас зараз 35 балів, а у Монреаля 40.
Nichols at the 1.
Рахунок 41-40. Вінніпег виграв. Ми вже вийшли. Наші виграли майже на останніх хвилинах.
На останній секунді.
З рахунком 41-40. Вінніпег виграв Монреаля. Досить цікава гра. Перший раз були. Правил майже не знали, але цікаво.
Ну, ми програвали дуже конкретно, і вже просто половина народу встали і вийшли з поля, верніше, не з поля, з стадіона, коли залишалось 1 хвилина 40 секунд. І за 1 хвилину 40 секунд наші просто зрівняли їх з землею, забили ще два рази, і ми побідили.
Ми вже йдемо до автобусу. Ми вже в автобусі сіли. Забула сказати, що сьогодні в загальному прийшло на цю гру 25 900 людей. І більшість з них приїхали на таких автобусах. Правда, квиток коштував 5 доларів за автобус. Але нічого, супер. Гра була класна.